Цей палац кияни довго величали царським. Загалом справедливо, адже російські вінценосні особи дійсно полюбляли тут зупинятися. Його ще називають палацом романтичної любові. Так презентував Маріїнський палац київський путівник початку ХХ століття. 1750 року почалося будівництво цього палацу для російської імператриці Єлизавети, дочки Петра І, яка, відвідавши Київ, сама вибрала для нього місце. Існує легенда, що Єлизавета мала намір офіційно одружитися зі своїм потаємним чоловіком Олексієм Розумовським і перемістити столицю Російської імперії до Києва. Для вінчання будувалась Андріївська церква, а для життя – царська резиденція. За основу було покладено проект відомого майстра архітектури бароко Бартоломео Растреллі, який він створив для царського палацу в Перово. На жаль, Єлизаветі Петрівні так і не довелося побачити своє дітище у повній завершеній красі. 1819 року велика пожежа знищила дерев'яний другий поверх і всі парадні приміщення. І тільки через 50 років його відбудували у зв'язку з приїздом до Києва імператора Олександра II та імператриці Марії. Звідси палац і дістав свою назву – Маріїнський. Після 1917-го тут містилися всілякі комітети, ради, інші громадські, державні та просвітницькі установи. Період Великої Вітчизняної війни в палац влучила бомба і зруйнувала центральну частину будівлі. Палац відбудували, і з цього часу він став місцем урочистих прийомів. У 80-х роках минулого століття після дослідницьких робіт палац реставровано на основі креслення, схваленого свого часу Растреллі. Фонтани прикрашено парними скульптурними композиціями, копіями французького скульптора середини XVIII століття Жана Батиста Пігаля. У центральній частині палацу міститься великий білий зал, поєднаний з вестибюлем високими арочними прорізами. З двох боків до нього примикають зелена вітальня та банкетна зала. Центральну частину будівлі пронизує анфілада невеликих затишних залів. Один із них, зал бароко, реставратори відновили у характерних для цієї епохи формах. Важливими елементами художнього оформлення палацу є предмети декоративно-прикладного мистецтва, що належать переважно до другої половини XIX століття, а також меблі і люстри, старовинні і виконані сучасними майстрами у дусі XVIII-XIX століть.
Сьогодні ця споруда презентує нашу країну у світі як державна резиденція. Її називають президентським палацом. У ньому проходять урочисті державні події, нагородження, прийоми, вручення вірчих грамот послами іноземних держав, саміти і зустрічі офіційних делегацій на найвищому рівні. Роздумуючи над долею палацу, журналіст Валерій Майкут писав: «У минулому багаті люди свою жагу досконалості тамували достойніше і, сказати б, величніше на віки у спорудах, від яких перехоплює подих і нині. В них збережена аристократична ошатність і доля, що проростає крізь століття».